Підтяжка обличчя – це дуже популярна процедура не тільки у, в цілому в масах, але й для, звичайно, акторів, які в першу чергу хочуть підтримувати свою зовнішність, які хочуть завжди залишатися вродливими і молодими для своїх фанатів. Я Павло Денищук, хірург з більш як тридцятип'ятирічним досвідом стажу. І сьогодні ми будемо говорити про підтяжку обличчя у чоловіків серед голлівудських зірок. Ще потрібно відмітити, що деякі з цих акторів відкрито визнають, що вони робили підтяжку і не один раз, а деякі хочуть прикривати і щось собі придумують, інші якісь ідеї, чому вони щось робили, чому вони таки стали красивими і вродливими, при тому, що там кілька місяців назад їх бачили, ну, досить вже стомленими і з таким виглядом обличчя, який потребує якогось впливу. І цей вплив отриманий не від використання якогось крему чи масок, чи догляду. Це вплив якраз хірургії, це вплив пластичної хірургії. Зразу хочу сказати, що, можливо, з вас деякі, які дивляться це відео, мені говорили, а чого ви собі не зробите, Павло Андрійович? Можливо, прийде час, що я також буду робити свою підтяжку. На даний момент я ніби так ще себе бачу в зеркалі, і воно мені не муляє. Так от, почнемо. Першого, кого б я хотів для вас е, показати і розказати, це Бред Пітт. І він зробив підтяжку обличчя, тому що всі побачили, як він кардинально змінився, як він помолодшав. І при тому, що він якраз та людина, яка особливо не афішує, що він робив якусь підтяжку обличчя, але використовуючи відповідні моменти при зйомках, можна було замітити рубці, які є в нього в ділянці вушних раковин, і це якраз результат, звичайно, пластичного омолодження. І він знову ж таки такий на висоті, він знову ж таки вродливий, молодий, завойовує нові горизонти Голлівуду. Слідуючий персонаж, на якого я б хотів би звернути вашу увагу, це Мікі Рурк. До речі, цей актор не приховував, що він робив кілька оперативних втручань, омолоджуючих, звичайно, в тому числі, тому що в нього в результаті його хобі, це крім акторської е, там роботи, був ще бокс, ряд травм, звичайно, які приводили до деформації його обличчя. Він робив собі паралельно, коректував асиметрію і омолоджував своє обличчя. До речі, потрібно сказати, що були періоди, коли в нього ці оперативні втручання були не досить вдалі. Але в кінці кінців, проводячи серію докорекцій, проводячи серію омолоджуючих операцій, він досить гарно себе відновив і знову ж таки став улюбленцем багатьох. Ще на кого я б хотів би звернути вашу увагу, це Майкл Дуглас. Я думаю, всі ви його знаєте, тому що це людина, мабуть, чи не найстарша серед когорти голлівудських зірок, які десятиліттями нас зачаровували своєю грою.
І в нього, до речі, мабуть, один з таких тонусів, який заставляв його робити підтяжки обличчя. В нього були знімки з ускладненнями після підтяжки обличчя, там були і нагноєння, різні варіанти були. Але він чітко знав свою ціль, тому що в нього молода дружина, більш молодша на нього за, на двадцять п'ять років. І він, звичайно, старався відповідним чином виглядати красиво, виглядати достойно порівняно з нею. Він робив неодноразово ці пластичні операції. Ну і, звичайно, ми не можемо обійти якраз увагою такого знаменитого актора, як Сильвестр Сталлоне, тому що він також неодноразово прибігав до якраз оперативних втручань омолоджуючих. Один з варіантів, десь я читав, що в нього була родова травма, були вроджені такі асиметричні явища в ділянці обличчя. Ну і він так під цим таким варіантом е, говорив, що треба було відкоректувати йому асиметрію. Він зробив підтяжку обличчя і досить хороший результат отримав. І на даний момент він виглядає в його віці досить пристойно і досить гарно. Тому хочу сказати, що багато-багато інших акторів робили ці пластичні оперативні втручання, і я просто торкнувся таких самих зірок, які для нас більше всього, можливо, відомі. Якщо ви знаєте, я думаю, а є таких багато ще зірок, можливо, хтось з вас знає більш детальніше якісь нюанси про такі оперативні втручання, будь ласка, поділіться з нами в ваших коментарях. Якщо є запитання, задавайте, буду обов'язково відповідати. Хочу вас запросити підписуватися на мій український YouTube канал, підтримуйте українське, підтримуйте мої соціальні мережі, я буду вам вдячний. Ви будете отримувати багато-багато ще іншої такої цікавої інформації з моїх каналів. Будьте здорові, красиві, щасливі. Удачі вам!